Можна навести багато прикладів плавання тіл. Плавають кораблі та човни, дерев'яні іграшки і повітряні кульки, плавають риби, дельфіни, інші істоти. А від чого залежить здатність тіла плавати? Проведемо дослід, візьмемо невеличку посудину з водою та декілька суцільних кульок, виготовлених із різних матеріалів. Будемо по черзі занурювати тіла у воду, а потім відпускати їх без початкової швидкості. На досліді ми спостерігаємо різну поведінку куль. Варіант перший. Занурення. Тіло починає тонути і врешті опускається на дно посудини. З'ясуємо, чому це відбувається. На тіло діють дві сили. Сила тяжіння, напрямлена вертикально вниз, виштовхувальна сила, напрямлена вертикально вгору. Тіло занурюється, а це означає, що сила, напрямлена вниз, є більшою. Сила тяжіння більша за силу Архімеда. Оскільки сила тяжіння рівна густині тіла, об'єму тіла та G, а сила Архімеда рівна густині рідини G та об'єму тіла, то густина тіла помножити на об'єм тіла помножити на G буде більшою за густину рідини помножити на G та на об'єм тіла. Після скорочення на G та об'єма тіла маємо густина тіла більша за густину рідини. Тіло тоне в рідині або газі, якщо густина тіла є більшою за густину рідини або газу. Варіант другий. Плавання всередині рідини. Тіло не тоне і не спливає, а залишається плавати в товщі рідини, займаючи при цьому абсолютно байдуже положення. У цьому випадку густина тіла рівна густині рідини, ро тіла рівна ро рідини. Тіло плаває в товщі рідині або газу, якщо густина тіла дорівнює густині рідини або газу. Варіант третій. Спливання. Тіло починає спливати і врешті зупиняється на поверхні рідини, занурившись у рідину частково. Зрозуміло, що поки тіло спливає, Архімедова сила є більшою за силу тяжіння. Сила тяжіння менша за силу Архімеда, відповідно, густина тіла помножити на G на об'єм тіла менша за густину рідини помножити на G на об'єм тіла. Або густина тіла менша за густину рідини. Після того, як тіло зупиниться на поверхні рідини, Архімедова сила і сила тяжіння будуть зрівноважені. Сила тяжіння рівна силі Архімеда. Тіло спливає в рідині чи газі або плаває на поверхні рідини, якщо густина тіла є меншою, ніж густина рідини або газу.
Тіла мешканців морів і річок містять у своєму складі багато води, тому їхня середня густина близька до густини води. Щоб вільно рухатися в рідині, вони мають керувати середньою густиною свого тіла. Для цього водні мешканці використовують різні прийоми. Наведемо деякі приклади. У риб із плавальним міхуром таке керування відбувається за рахунок зміни об'єму міхура. Молюск наутилус, який живе в тропічних морях, може швидко спливати і знову опускатися на дно завдяки тому, що здатний змінювати об'єм внутрішніх порожнин у своєму організмі. Молюск живе в закрученій спіралі мушлі. Поширений у Європі водяний павук несе із собою в глибину повітряну оболонку на черевці. Саме вона дає йому запас плавучості і допомагає повернутися на поверхню.